Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм. Два сувої і чарівне перо. Жив на світі хлопчик, який дуже любив придумувати різні історії. Казки, пригоди в нього завжди були новими і цікавими. Різні герої приходили в його історії, різні друзі відвідували його. Так багато він придумував, що все його життя стало суцільною казкою. Вчора, наприклад, до нього приходив зелений дракон. Вони разом грали, їли льодяники і весело стрибали на ліжку. Дуже радий, що забув навіть застелити за собою ліжко. А вода на підлозі розливалась через те, що їм довелося загасити невелику пожежу, яка виходить щоразу, коли граєш із драконами. А кричав у кімнаті і говорив дурості старий троль. Він дуже не любив, коли порушували його спокій, і був дуже незадоволений. Минулого тижня весь клас, у якому навчався хлопчик, замість уроків ходив на екскурсію в шоколадне королівство. Після такого важливого і виснажливого дня вчителька не задавала домашніх завдань, щоб учні могли відпочити. Адже всі дуже втомилися. Добра, напевно, вчителька, зробила висновок мама. Кімната в нашого друга була не така, як у інших дітей. У ній був цілий світ. На підвіконні жили ведмеді, миші, коні, птахи, цілий зоопарк. Усі, звичайно, іноді сварилися, але, як правило, усе закінчувалося добре. У шафі була влаштована печера з кажанами, а на столі стояли дві ворожі фортеці. Шумне місце, звичайно. Доводилося час від часу наглядати за ними.
Але мама була не проти шуму гармат і вранішнього дзвону дзвіниць. Дивовижні історії були в нашого хлопчика усі нові, яскраві і незвичайні. І так багато він їх придумував, що в якийсь момент і сам перестав розуміти, де казка, а де дійсність. Та і слова, вигадані і справжні, так переплуталися, що стали однією великою кашею. І кашу цю їв він і його батьки щодня. Усе було б добре. Але й самі слова з часом якось переплуталися. Хлопчик говорить одне, а чути зовсім інше. Ось, наприклад, приходить він одного разу додому і запитує маму: «Мамо, а що в нас сьогодні на обід?» А мама чує: «Чи прийде сьогодні до нас сусід?» «А навіщо сьогодні сусід прийде?» – запитує мама. «Сусід? Не знаю. Я хочу їсти». «Кого? Навіщо когось бити?» – не розуміє мама. «Я як вовк голодний», – починає гніватися хлопчик. «Праска холодна?» – ніяк не розуміє мама. Відтоді всі перестали розуміти, що він говорив. Він кричав, пояснював, та все було марно. Його слів ніхто не розумів. Що було робити? Пішов хлопчик шукати допомоги і правди. Попрощався він зі своїми друзями, перевів оборону фортеці, залишив їжу мешканцям зоопарку і з собою в дорогу узяв він саму тільки чисту воду. Поцілував маму з татом і вийшов у чисте поле. Озирнувся навкруги і пішов світ за очі. Чи довго, чи коротко дійшов хлопчик до великої гори. Дорогою зустрів він німого подорожнього, який попросив у нього чистої води.
Фляга хлопчика завжди була повною, і він зрадів компанії. Зробивши декілька ковтків, подорожній жестом подякував хлопчикові і дав йому два сувої. Розгорнув їх хлопчик, і виявилося, що вони порожні. Хотів він запитати, навіщо йому чисті аркуші, та тільки підняв голову, а подорожнього і слід зник. Довго ще йшов хлопчик, піднявся на високу гору, опустився до гірського озера, напився води і сів відпочити. Тут він почув спів птаха. Прекрасний, хоча й незнайомий. Не можна було сказати, якому саме птахові він належить. Обережно пробравшись до того місця, з якого було чутно спів, він побачив полум'я, язики якого дуже нагадували пір'я птаха. Коли спів завершився, полум'я потьмяніло, і крізь нього почали проявлятися контури справжнього, живого, небаченого птаха. «Я знаю, хто ти і навіщо прийшов», – проспівав птах. «Я?» – розгубився хлопчик. «Я про тебе й твої історії. Люблю я послухати їх, коли інші казки закінчуються. Я прийшов, щоб запитати. Запитати, що сталося з твоїми словами і чому тебе тепер ніхто не може зрозуміти». «Так», – здивувався хлопчик. «Це тому, що ти занадто часто говорив не те, що є насправді, а те, чого немає. Ось слова твої переплуталися. Ти спотворював правду, а вона порядок любить». «Що ж мені робити?» – запитав хлопчик. «Що можна вдіяти, коли тебе ніхто не чує?»
Птах помовчав трохи і сказав: Пазуху два сувої. Не прості вони, а чарівні. Та про це я тобі пізніше розповім. А зараз птах підняв крило і дзьобом витягнув одну із своїх дивовижних пір'їн, віддав перо хлопчикові і сказав: Сідай на той камінь, згадуй усі свої казки і записуй їх у цьому сувої. Тільки написати їх треба всі, всі до єдиної. В іншій сувої тобі треба вписати всі історії, які були насправді. Сів хлопчик на камінь і довго виписував усі вигадані ним історії. Одну за одною він шукав їх у своїй пам'яті, ловив втікаючу ідею і саджав на кінчик пера. І не встав із каменя, поки всі ідеї не опинилися на папері. Тоді він підійшов до птаха і віддав йому все написане. Птах узяв сувої і почитав від початку до кінця, іноді посміхаючись, іноді насуплюючись. Що тепер? Птах написав на одному сувої якісь слова і сказав, що це стане тепер книгою. Діти і батьки читатимуть її з задоволенням, сказав він. Сміятимуться і дивуватимуться з твоїх казок. А ця книга, птах вказав на другий сувой, стане твоїм щоденником, у який ти записуватимеш тільки те, що було насправді. Найважливіше – це не плутати перше з другим. Говорячи це, птах широко розкрив свої крила, змахнув ними і зник.
У хлопчика залишилося два сувої і перо. Та відтоді його слова більше не плуталися. Але хлопчик досі пильно стежить за тим, щоб казки залишалися казками, а справи справами. Іноді, дуже рідко, хлопчик знову вимовляє якесь слово незрозуміло. Тоді він пригадує, що одну з казок усе таки забув записати. Казкар старанно пригадував цю казку і записував її. Тоді слова поверталися на своє місце.
А зараз закриваємо наші очі, лягаємо спати. На добраніч. До нових зустрічей!